Доброго вечора, шановні. А чому вечора? Тому що в нас сонце на захід. Бачите, то східний Мемрамкук на горизонті. І подивіться, як хмари надходять із заливу. Ось. Коли ми вийшли, піднялися тільки, ну отут хмарки були ще тільки ось отут. Тепер вони вже, от дивіться, як сунеться хмара прямо на, на очах. Ось вона. Зараз покажу вам між тими двома ялинками. Бачите, теж є така церква, як оце біля нас. І це називається Східний Мемрамкук. Бо сам Мемрамкук із, е, об'єднаний муніципалітет отут от у нас із семи чи восьми сіл. Давно це вже зробили і називається під одним, під одною назвою Мемрамкук. Подивіться, бачите, яка долина. Не знаю, все я мріяла сходити гусище, як вони кучкуються. Кучкувалися, кучкувалися, а це щось я не чую, щоб кричали, мабуть, уже скучкувалися. І, мабуть, уже в теплі краї полетіли, але щось це рано, бо це ще тільки двадцяте сьогодні жовтня. Оце наша хата, гараж. Отак. І наша алейка. Оця осіння алея така гарна. Подобається мені. Ну, бо це тут була друга хата така, ми її називали стара хата. Ми її розвалили. Ну, може, колись буде місце під нову хату. Ну, і ось тут, ось вони перекликаються, оці костьоли, це церкви такі. Бо ми колись приїхали на туди, на східний Мемрамкук, нам кажуть, та ви підіть от там, подивіться, яка церква, вона так гарно виглядає з он тої сторони. Зараз, ось. Бачите, ми були отам між двома ялиночками, бачите, там от. Ось. Трошки різкості немає, бо то вже багато я збільшила. Але дуже гарно виглядає оцей костьол. Вони якби перекликаються, оці церкви. От, а хмара все ближче і ближче. Ось. Ну, передають, що то, мабуть, буде дощ. Чи вночі почнеться, чи зранку, але хай йде дощ, бо оті всі е, тріщини в землі, вони не позатягували ще, шановні.
Ось така у нас краса, дуже гарно виглядає тут з вершинки. Тут, аби хату побудувати, то ой, тільки сиди і любуйся природою, як міняється захід сонця, схід дуже гарний. Ну, але я люблю зараз поспати, тому е, сходи сонця, <laughs> схід сонця це не в моїм, як кажуть, презентації. Ось це сусідський двір. От там з, з цього, з Торонто хату теж купили, отам, де синя машина. Прямо на вуглі біля церкви. Отам. Дуже гарний, як кажуть, район. От там за церквою там кладбище, за кладбищем гольф-клуб. Дуже гарно виглядає. Ось така ось. Ну, а це в мене острівок. Це наш острівок з Сахалінського гірчака. Під камнями, напевно, йому не подобається, тому що чоловік цей рік його не один раз тільки попробував косити. Кажу, лиши, хочу бачити, як він тут буде царювати. Не захотів царювати. А царює тільки ось там. Зараз вам покажу. Ось зараз вам покажу. О, тут царює. Бачите, який він жовтий, який він гарненький, ніхто його не чіпає. Тому що там, де гарбузи, там ми вже трошечки збили його. І ось отут, де, бачите, де в мене теж були гарбузи і квітник, бачите, така галявина. Оце вже, як кажуть, наслідки боротьби. Може, буде успіх. Ну, у квітнику вже є, вже квіти можна сіяти, гарбузи вже зробили трошки ґрунту. Ну і, шановні, ось так от. Сонце на захід, сонечко сідає. Будемо чекати дощу, аби ще не морози. Ще обіцяють цей тиждень без заморозків. Бувайте здорові, тихої, спокійної ночі вам і мирного неба.